Олешківськими пісками, тут бархани заввишки п'ять метрів, на повноприводних і всюдисущих позашляховиках поїхали нині наввипередки журналісти. На кілька діб поміняти звичні камери з мікрофонами на кермо та автомобільні рукавиці моїм колегам запропонували бувалі ралійники. Команда наших новин та Віталій Афанасієнко вже відчули, що таке найбільша пустеля Європи.
Справжня пустеля із професійною трасою, потужні ралійні позашляховики, Дакар по-українськи стартував. Щоправда, сьогодні у ралі-рейді змагатимуться не спортсмени-професіонали, а журналісти. І наша команда не виняток. Ми як ніхто заряджені на перемогу. Після п'ятихвилинного жеребкування журналістам дістаються довгоочікувані всюдиходи. Кожного етапу вони змінюються, щоб журналісти підкорювали не лише круті спуски та підйоми пустелі, а й приборкували зовсім незнайомі спортивні позашляховики.
Хотели машину, да, хотя бы с механической коробкой передачи. Ну, досталось автомат. Будем пробовать на автомате.
Перед стартом останній інструктаж та настанови, як не заблукати у пустелі.
сорок шість точка, тридцять чотири точка.
Втім, підкорювати Олешківські піски виявилося не так і просто. Сівши на пузо, акули пера заглиблюються у пісок і беруться за лопати.
А уже разбито. Песка много, и он... машина там садится.
За кілька годин декілька екіпажів розчиняються у пустелі. Судді вирушають на пошуки, поки не стемніло.
Ви бачите, сонечко вже зараз дуже швидко сідає, і потім не зовсім хочеться їздити вночі по пустелі і шукати журналістів.
С другой стороны, это гонка, хочется показать как можно быстрее, скорость как можно выше, а у нас получается, что мы едем медленно, но, может быть, иногда и верно, а иногда, может быть, и нет. Но точки все вроде нашли.
Цього разу журналісти таки перемогли пустелю, тому на завтра організатори придумають ще складніші завдання. Із ралі-рейду Віталій Афанасієнко та Сергій Кисельов. Новини два плюс два.